Паспортами. Де вдалося оформити новий документ швидше, а де дешевше – в паспортному столі, в міграційній службі або через посередника.
Тетяна, Мирослава та Саша одночасно йдуть оформляти свої нові паспорти. І першою, за ким ми спостерігатимемо, буде Тетяна. Вона вирушає до сервісу адміністративних послуг. Зараз 11 ранку. Відвідувачів небагато. Тетяна бере талончик та займає чергу.
Дивіться на моніторчик, чекайте, вас викличуть по електронний сервіс.
Угу.
На моніторі у вас з'явиться ваш номерочок.
Ага.
Чекайте.
Благодарю.
У цей час в іншому районі міста свій талончик також отримує Саша. Вона у міграційній службі. На відміну від сервісу адмінпослуг, там аншлаг. На око здається, ніби людей разів у 5 більше, ніж у паспортному сервісі.
Запрошуємо номер 9.
А поки Саша чекає в міграційній службі, Мирослава прийшла до офісу посередника, який пообіцяв зробити новий паспорт без зайвого для неї клопоту. І справді, тут не бачимо ні черг, ні талончиків.
У вас реально так быстро, да, все будет, и никуда не надо ездить больше?
Фотографироваться надо будет у вас в районе Святошинском.
Ну, то есть тоже без очереди, да?
Доки Мирослава знайомиться з посередником та його умовами, у сервісі адмінпослуг Тетяну вже викликають на оформлення документів.
О, ура, это мой номер. 22, ага.
Тетяна не приховує хвилювання. Таку процедуру вона проходить уперше.
Дивитись в об'єктив, можна трошки посміхатися. Зараз будемо знімати відбитки пальців. Ставте, будь ласка, сюди вказівний палець лівої руки. Вказівний палець правої руки на цей пристрій, відцифрований підпис.
До речі, відбитків пальців Тетяна могла й не залишати. Це за бажанням. Попередньо спеціаліст запитав у неї дозволу. Жінка також має перевірити, чи правильно записала її дані та поставити підпис. Тож не будемо їй заважати і навідаємося до Саші. А Саша, яка прийшла оформити паспорт до міграційної служби, досі чекає у черзі. Тим часом Мирослава слухає обіцянки посередника. За 2000 гривень їй зроблять паспорт. Швидко і без зайвого клопоту. Уважно вивчає договір, погоджується з усім, підписує папери і віддає гроші. Мирослава сподівалася, що з цього моменту процес оформлення ID-картки вже можна вважати розпочатим. Аж раптом посередник запитує.
Так, загран у вас еще есть, да?
Да, надо было привезти.
Угу. Не брали с собой?
Не взяла, да.
Завтра с собой возьмете.
Хорошо.
Завтра? Як це завтра? Хіба не сьогодні документ Мирослави почнуть готувати? Виявляється, ні. Сьогодні посередник тільки взяла з неї гроші, а от завтра її помічник поведе жінку до міграційної служби оформляти паспорт.
Так, по часу завтра до
Я зорієнтуюся. Я боюсь, що на четвертому то можна не встигнути спеціалісту варто їхати туди. Краще на п'яту.
Але ж Мирослава для того й звернулася до посередника, щоб не витрачати часу на відвідування різних установ. А виходить, їй ще завтра треба кудись іти. Однак гроші вже сплачено, договір підписано, тож Мирослава погоджується на ще одну зустріч.
Сказали, що завтра нас буде чекати Сергій, спеціаліст, нас візьме за руку, без ніяких черг, кудись там ми підемо сфотографуємось, і все буде добре, щоб ми не хвилювалися.
Що ж, до Мирослави ми скоро повернемося, а зараз погляньмо, як просуваються справи у Тетяни. Вона щойно подала документи на новий паспорт у сервісі адмінпослуг.
Заяву анкету ваших даних, ви її перевіряєте і своїм підписом засвідчуєте, що вся інформація внесена вірно.
Залишилося заплатити за виготовлення картки.
Сума до оплати 366 гривень. Оплачуєте і мені заносите. І ми закінчили.
Хорошо.
366 гривень. Це за терміновий паспорт, який мають зробити за 10 днів. Якби Тетяна не поспішала і готова була чекати удвічі довше, сплатила б трохи менше – 279 гривень. Але процедура оформлення була б така сама. Щоправда, ще невідомо, чи дійсно в паспортному сервісі зроблять документ вчасно і чи не затримають його хоча б на день. Про це скоро дізнаємося. Але вже можна сказати, що Тетяна, яка вирішила робити ID-картку через спеціалізований сервісний центр, поки єдина учасниця нашого експерименту, яка подала всі необхідні документи і витратила на це 40 хвилин, 15 хвилин у черзі, 25 на оформлення. Коли паспорт буде готовий, Тетяні прийде смс-повідомлення. Цікаво, через скільки днів це відбудеться. Наразі вона вже вільна і йде додому. А Саша досі сидить у черзі в міграційній службі. Загалом їй довелося чекати 2 години. Нарешті дівчину запрошують до кабінету.
Добрый день.
Доброго дня.
А мы хотели бы оформить и паспорт первый раз, ID-карточку ребенку.
Вішалочку, будь ласка, присаджуємося. Покажіть мені, будь ласка, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, якщо дитина є, і паспорта батьків.
Саша вражена. Вона вперше у своєму житті здає відбитки пальців. Вперше офіційно ставить підпис, який тренувала не один тиждень.
Подивимося в об'єктив фотоапарата, я вас буду зараз фотографувати. Перевіряйте ваші дані.
2 години очікування і лише 5 хвилин на оформлення. В міграційній службі сама процедура зайняла менше часу, ніж у сервісі адмінпослуг. І що важливо, вона цілком безплатна. Але тільки тому, що у Саші це перший паспорт. Та чи вчасно вона отримає свою ID-картку, скоро дізнаємося. А тим часом повертаємося до Мирослави. Вона, нагадаємо, хотіла зробити все якомога швидше і без зайвого ходіння по різних установах. Уже була в офісі посередника, заплатила 2000 гривень за послугу, а наступного дня їй призначили зустріч із помічником посередника. І де б ви думали? Біля міграційної служби.
Приїхала без 15 п'ять.
Подзвонив мені посередник, сказав, що він запізнюється. Дуже вибачався, сказав, що, на жаль, ну, що він може бути о 5:30.
А це вже нахабство.
Мене це трохи обурює, тому що у мене вдома діти, я спеціально пішла, заплатила кошти, я пішла це зробити до посередника і надіялася, що все буде чітко, в час.
40 хвилин очікування і нарешті з'являється Сергій. Так звуть помічника посередника.
Я тільки дзвонив вам.
Здрасте.
Пошлите.
Идем.
Я зараз підійду і вам скажу, який кабінет завтра.
Ще чекати? Мирослава вже чекала 40 хвилин. Де ж обіцяне швидке оформлення, за яке вона віддала 2000 гривень?
Чи в 6 часов вони мають піти? Ну, вони працюють до 7, але в 7, 6 часов починається нарада, тобто всі збирають. Я може попрошу, тобто я буду все робити для того, щоб ми сьогодні подались. Можете поки погуляти на вулиці, а я вас тут буду ждати.
Нет, да мы тоже тут, мы уже не хотим.
Мирослава обурена не на жарт. Їй доводиться чекати ще 10 хвилин. Нарешті
Все хорошо.
Мирославу запрошують до кабінету. За 5 хвилин виходить. Тож усі три учасниці нашого експерименту нарешті подали документи на нові паспорти. Хто з них отримає швидше, а хто дарма витратив час та гроші? Зараз дізнаємося. 10 днів, офіційно відведених на очікування, минули. І ми знову зустрічаємося з Тетяною, Сашою та Мирославою. Хто з них прийшов з уже новенькою ID-карткою, а хто з порожніми руками?
Сегодня утром, как раз 10-й день, я пошла и получила свой новый паспорт. Вот моя ID-карточка.
Тетяна, яка скористалася послугою сервісу адмінпослуг, отримала свій документ вчасно, рівно на 10-й день після оформлення усіх паперів. А Саша, вона, нагадаємо, замовляла ID-картку через міграційну службу. Саша хоч і простояла в черзі під час оформлення 2 години.
Ну ничего, за 10 дней вот мой паспорт бесплатный.
А Мирослава?
Ой, девочки, вам просто повезло. Сколько вы говорите? 366 гривен?
Да.
А тебе сколько? Бесплатно? Девочки, а я потратила 2000 гривен.
Через посередника Мирослава отримала паспорт на день раніше, ніж очікувала, але перед тим їй довелося витратити на оформлення 2 дні. Чи це того варте?
Никаких посредников, оно того не стоит.
Ці всі сюжети сьогодні нам продемонстрували про те, що, на жаль, всі новаторства, до яких ми прагнемо, ми хочемо полегшити життя нашим громадянам з одного боку, а з іншого боку, людина попадає в такі рамки, що вона має вирішувати ті проблеми, яких у неї не було раніше.
Нам тут варто зупинитися іще на двох важливих моментах. Обов'язковості переходу на ID-картки законодавство не передбачає. І всі раніше видані документи, вони дійсні до кінця їхнього терміну. Отже, Паперовими паспортами можна користуватися до кінця життя. І бігти робити, замовляти і робити ID-картку не обов'язково для всіх.
Саме так, абсолютно вірно. Запроваджуються нові документи. Починаючи з листопада 2016 року, міграційна служба не видає жодних інших документів, тільки біометричні. Але ж всі документи, які видавалися раніше, вони зберігають свою чинність до завершення строку їх дії. І це нормально, це абсолютно відповідає світовій практиці, європейській практиці. Тобто це такі примусу немає.
За рішенням самої людини в першу чергу, вона тільки приймає рішення, яке у неї буде посвідчення, паперове чи електронне. Це перше. По-друге, всі пенсіонери, як правило, які проживають в сільській місцевості, якщо вони одержать пенсію через пошту, вони однозначно одержать тільки паперове пенсійне посвідчення стандартного зразку.
Ну, лише маленький коментар, якщо можна. Я вважаю, що це правильний приклад, коли особа має можливість вибору, чи залишатись на старому паперовому посвідченні, чи обрати нове електронне.
Давайте зараз дізнаємось результати нашого опитування. Отже, тих, хто вже користується новими пластиковими документами, але вважає, що зі старими було зручніше, виявилось не так багато – 4% опитаних. Чверть наших глядачів не мали справи з новими документами, а тому не впевнені в їх зручності. Тих, хто вже випробував на собі електронні паспорти та пенсійні посвідчення, виявилось трохи більше – 27%, і вони стверджують, що нові документи набагато кращі за старі. А от тих, хто проти заміни старого паспорта та пенсійного посвідчення на нові, серед наших глядачів виявилось найбільше. 46% опитаних вважають, що таке нововведення – це зайва морока та гроші на вітер.
Дивіться, у нас в країні дуже багато міністерств, служб, яка кожна особисто створює якісь новаторства, змінює папери на пластик і таке інше. На мою думку, що вам потрібно було би об'єднатися. І я за те, щоб створити єдиний документ для того, щоб полегшити життя людям.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.